Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік пляжу, і маємо цікаву квартиру на продаж 159 тисяч євро за 106 метрів квадратних. Тут є три спальні та два санвузли. Хочу сказати, що будинок 2006 року, що рахується новим. Ви бачите, по ремонту квартира теж свіжа. Ось так виглядають санвузол, душова кабіна, унітаз та умивальник. В принципі, нічого тут робити не потрібно, просто гарно поприбирати цю квартиру і все. Давайте подивимось на спальні, просторі спальні. Є ось таке, бачите, ліжко, тумбочки. В принципі, нічого такого в цій квартирі, що потрібно буде міняти, я поки що не бачу. Наступний санвузол, теж є унітаз, умивальник та ванна. Велика ванна, непогана. В спальні також є вмонтовані шафи. Давайте подивимось далі. Поруч ще одна спальня. Тут є односпальне ліжко, якісь меблі і вмонтовані шафи. По коридору далі ми бачимо наступну спальню. Теж ось таке ліжко, вмонтовані шафи, є невеликі якісь тумбочки. Ну, бачите, до нас готувались. <laughs> Це в Іспанії норма. Рухаємося далі. Кухня. Простора кухня, гарнітури в порядку, дуже багато робочих поверхонь, що мені подобається. Витяжка, бачите, холодильник. В принципі, все добре. Нічого теж робити по кухні не потрібно. Салон, велика вітальня. Так, є якісь меблі. В принципі, теж все в порядку. Маємо тут невеличкий балкон. Ось такий у нас балкон і вид з вікна. Що цікаво, в ціну цієї квартири теж входить паркомісце. Ось це наше паркомісце, і в цілому квартира дуже і дуже цікава за такою ціною в Gandía.